Доброго вечора. В ефірі інформатор Новини Луганщини. Я Голобородько Антон. Сьогодні наші новини, ну, приблизно такі. В мережі з'явилося відео, на якому є кадри зі зруйнованою українською технікою, і також військові в формі, яка дуже нагадує форму російських військових. Що дуже цікаво, це, зараз, одну секунду.
А це де взагалом відбувається? Тут якраз ключовий просто момент, де саме зняте відео, тому що...
Це відео в Лутугіно було знято.
Ага, окей.
Так от, на першій хвилині цього відео ми чуємо таку цікаву річ. Ми вежливі люди, ми очень вежливі люди. Що це означає? Люди в російській формі, які кажуть, що ми вежливі люди. Це точно та сама картина, що в Криму.
Ну, це мем уже навіть просто після цього.
Так, це вже мем, який всім знайомий.
Давай подивимось відео, потім далі прокоментуємо.
Так.
Вони передумали його показувати насправді.
Передумали.
Там все сухпай.
Сухпай, да, жареный.
Полопал.
Нормальная башня.
Все сухпай.
БМП-2.
Да, там костей не осталось.
Слушай,
Выгорело все.
это вот с этой.
Угу.
Это с этой, а это целая.
Не, мы вежливые люди.
Я понял. <laughs> Очень вежливо.
Очень вежливые.
Ну, удачи вам, ребята.
Спасибо. Что опасно уже взорвало.
Так, танк вижу, а башня где? Ищите башню от танка.
О, там дымит. А, вон она валяется. На меня посмотри.
А,
Вырвало, прикинь.
ага. То есть его на несколько частей. <coughs> А, и что, вот от него что ли бок?
Да?
Вот это отнесло.
Вон бочина.
Не, башню я видел, чтобы относило, но бочину вижу первый раз.
Спасибо вам, ребята, за вашу работу.
Да.
И просьба к вам такая. Кому сможете, передайте. На добровольную сдачу оружия неделя.
Ну, власне, ще хочеться звернути увагу на те, що він каже в кінці, на добровольну здачу оружия одна неделя. А невідомо, кому він адресує, власне, ці слова.
Тобто виходить відео пропагандистське, тобто воно більше адресовано тих людей, які його потім будуть проглядати, а не це вони там між собою просто спілкуються.
Я не знаю, я скоріше схилен вважати, що це, як завжди, російські військові, які просто зняли відео і просто виклали його в мережу. Таке часто буває, особливо ми часто таке зустрічаємо, коли переглядаємо профілі в соцмережах російських військових, де вони дуже часто викладають якісь там відео і фотографії себе там на фоні якихось адміністрацій, себе на фоні полонених, ну і так далі. От, тому питання от в тому, кому адресована ця фраза. Чи це вони адресують тим так названим ополченцям, що вони повинні здати зброю, чи то адресовано тим, можливо, українським військовим, які десь залишилися. Ну от це питання, напевно, залишиться відкритим, але зброю вони збираються збирати у когось. Ну і ще варто звернути увагу на акцент, з яким він говорить. В Україні багато людей говорить російською мовою, але це, ну, мені здається, принаймні мені здається, це не, ну, явно російський акцент.
А мені навіть про це ось щойно один з наших глядачів, наш хороший друг, який нам постійно інформацію з того регіону скидає, пише: «Голос за кадром на відео з русским акцентом». Тобто, не тільки тобі так здалося.
Так.
Що ми ще маємо на сьогодні?
А ще ми повинні були мати декілька фотографій. На жаль, фотографії не завантажились.
Покажемо наступного разу.
Так, покажемо наступного разу, але я все-таки хотів сказати про те, що на цих фотографіях. Бо це, мені здається, також достатньо важливим. Наші колеги-журналісти із Щастя сфотографували залишки від ракет систем залпового вогню «Смерч». Тобто раніше використовували також системи залпового вогню, але меншого, ну, якби, розміру ці ракети, менший масштаб враження. Це були системи залпового вогню «Град». А зараз от Щастя, місто, яке, власне, ще всередині червня було звільнено українськими військовими, і місцеві жителі, з якими там вдалося поспілкуватися, були дуже раді, тому що, ну, власне, місто майже не постраждало. Там були деякі руйнування, під час штурму люди ховалися в підвалах, але не було масштабних, ну, якби таких от пошкоджень. І коли вони дивилися за новинами, спостерігали за тим, що Але не зруйновано, так.
То місто було пошкоджене, але не зруйноване.
Коли вони спостерігали за новинами з Луганська і інших міст, які, ну, справді перебували під постійним обстрілом, вони дуже раділи того, що у них того немає, і говорили, от, напевно, недаремно місто називається Щастя, нам дуже пощастило.
Пощастило, так.
Але от тепер ми бачимо, що картина змінюється, і змінюється дуже сильно, тому що ці системи залпового вогню достатньо серйозні наносять пошкодження. От, по місту Луганську також, ну, можливо, хтось слідкує за новинами, хтось із виїхавших людей і шукає свої будинки, чи не зруйновані вони.
Тут, напевно, для тих людей буде неприємна новина. Вулиця 2... Ні, вулиця 2 Красноармійська, дом 30. Пошкоджений, в ньому на фотографії можна було побачити така велика дірка від попадання чогось достатньо крупнокаліберного. Вот. А ще дитячий садок номер 29, це квартал Южний, він майже повністю зруйнований, залишились тільки одні стіни. Далі. Далі у нас ще одне відео. Відео із села Побєда.
Давай покажемо. А потім прокоментуєш.
Так. Так, з відео у нас деякі проблеми. Тоді до новин, знову ж таки.
Зараз знову спробуємо дати відео, зараз воно відновиться, я думаю, за кілька секунд буквально. Отже, це зняв луганський інформаційний активіст в такому випадку. На відео видно наслідки бомбардувань села Побєда.
Так.
Володь, скажеш, коли будете готові показувати? Уже можемо показувати, потім прокоментуємо.
Трагедия, и это предупреждение, не предупреждение, это
Подтверждение.
Подтверждение тому, как действуют путинские войска, как действуют российские наемники. И еще раз я хотел бы вспомнить слова наших ребят из батальона «Айдар», с которыми я вот недавно встречался, которые говорили, они не идут на прямой контакт, они боятся идти на прямой контакт. Их тактика, тактика выжженной земли. Поэтому, вот как сейчас нам говорили, грады, ураганы, грады, все это используется для того, чтобы как можно больше уничтожить людей, как можно больше нанести вред нашему хозяйству, как можно больше нанести горе на нашу украинскую землю. Смотрите и запоминайте.
Отже, Антон, скажи, будь ласка, чому саме місто Побєда, село Побєда обстрілювалося?
Ну, власне, в цьому селі були, по-перше, позиції українських військ і, ну, власне, те, що ми бачимо, це залишки від техніки. З однієї сторони. З іншої сторони, і це вже насправді неоднократно, а як нам стало відомо із джерел в наших Збройних силах України, в цьому населеному пункті знаходилися військовополонені російські солдати.
Ну, грубо кажучи, російські там десантники чи не десантники, кого затримали?
Грубо кажучи, російські десантники.
Не знаю, чи прямо це пов'язано з тим, що вони хотіли знищити свої сліди перебування на території України, але, ну, якби, це вже не перший такий досвід. І в червні, і в липні неоднократно були новини, коли бойовики, терористи от намагалися перетнути кордон України з Росією в сторону Росії, і вони вступали в контактні бої з російськими прикордонниками, їх не пускають назад. Тобто це такий, знаєш, ніби шлях в одну сторону. От вони їдуть в Україну і назад їм ніби як дороги вже немає.
Ну, бойовики вони раніше так розстрілювали. Так само нагадаю, що в колонах, які виходили з Іловайська, були російські військовополонені, і їх вбили. Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ, якраз і публікував імена тих людей, які є російськими військовослужбовцями, яких російські ж військові розстріляли, коли тих виводили із Іловайська українські силовики. Отже, що ще, про які міста ще ми маємо поговорити? Ще Антрацит є.
Та, Антрацит.
що там важливо?
В Антрациті, як це не дивно, немає продовольчої проблеми. Тобто там є харчі, але що дуже цікаво, по-перше, всі харчі російські, місцеві жителі дуже, ну, якби бідкаються на їхню якість і говорять, що якість їх достатньо погана, і плюс до того вони достатньо дорогі. У нас є декілька цифр. Так, наприклад, кілограм курячого філе там може коштувати 60-70 гривень, при нормальній його ціні 40-30 гривень. Так? Вот. А кілограм печива волгоградського виробництва буде коштувати 50 гривень. Тобто це також достатньо дорога ціна для звичайного якогось печива. А тут варто знову ж таки нагадати, що ну, от, такі випадки, коли в Україні з'являються російські товари, це вже не вперше. Ми вже говорили про те, що на Свердловському ринку достатньо багато російських товарів. Ну і плюс до того, знову ж таки, повторимось, то, що в обігу достатньо часто вже зустрічаються російські рублі, і ця тема розкручується, що, мовляв, ці от терористичні організації Луганської і Донецької Народної Республіки планують переходити на обіг в рублях. От. Це, власне, буде незаконно, але, ну, такі от слухи є. А ще одна новина. Це, власне, про школу. Вчителям, які зараз, власне, не вийшли на 1 вересня і не почався навчальний рік в захоплених містах, сьогодні почали дзвонити методисти і говорити, що вони повинні вийти на роботу 1 жовтня.
Тобто це вже з подачі Українського міністерства освіти чи з подачі бойовиків?
А от це невідомо. На жаль, той вчитель, який нам позвонив і повідомив про це, цілком реальний вчитель із однієї школи Луганська, вона не спитала, звідки ця указівка. Ну, звичайному вчителю, напевно, це не найважливіше. Але тут дуже цікавий факт. Саме Міністерство освіти заявило про те, що На захоплених територіях не буде початий навчальний процес до тих пір, поки вони не будуть звільнені, а орієнтовний початок навчального року буде 1 жовтня. Не знаю, що це може означати. Можливо, Міністерство освіти вважає, що Міністерство Збройних сил і Міністерство внутрішніх справ звільнить ці захоплені території до 1 жовтня. А можливо, це просто необдумане виконання якихось заяв, які були озвучені власне керівництвом міністерства.
Ну так, треба перевіряти. Ну, в будь-якому випадку ми розуміємо, що в цій ситуації основним ключовим має бути безпека самих працівників закладів освіти, ну і, зрозуміло, дітей, які мали б йти. Ще якісь новини маєш з Луганщини?
Так, остання новина. В ніч з 3 на 4 вересня був достатньо серйозний обстріл населеного пункту Дмитрівка Новоайдарського району. Ну, власне, він був обстріляний із систем залпового вогню. Це по тим залишкам, які там знайшли, місцеві жителі стверджують, що це була система залпового вогню «Град» і «Смерч». Місто достатньо сильно постраждало.
Ага, отже, в такому випадку дякую тобі. Завтра ти будеш з нами?
Так.
Завтра о 7:15. Я, чесно кажучи, з графіком просто Олексія Мацуки постійно плутаюсь, коли о котрій годині закінчаться новини Донеччини, але в будь-якому випадку завтра після 7-ї новини з Луганщини.
Здається, о 8.
Антон буде розповідати про те, що відбувається в цій області.